Ви там що, взагалі з розуму зійшли? Як таке можна на ринок випускати? Так, нарешті, ми бачимо, що історія повторюється. Краще пізно, аніж ніколи. Кондитерка літом. Вау. Привіт! Мене звати Женя, ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke, і сьогодні у нас AL FAKHER. Так, так, знову AL FAKHER. Я тут перед початками зйомок цього відео порахував, це за останній рік тільки п'яте відео присвячене новинкам Альфакеру. Я, чесно, навіть і подумати колись не міг, що за рік буде стільки інформації у мене на каналі виходити. Тим не менш, як я вже казав раніше, нова літня колаборація разом з Celebrity. Але перш ніж ми до неї перейдемо, будемо робити порівнювання, розберемо ці смаки, я пропоную підвести підсумки розіграшу з минулого відео, яке також було присвячено Альфакеру. А вже ж. Підводимо результати розіграшу на продукт AL FAKHER. Якщо ти не бачив це відео, де ми розбираємо історію, починаючи з дві тисячі двадцятого року, які були зміни внесені, то я рекомендую тобі його передивитись після цього відео. Тут зараз десь буде помітка. Так, три переможці, яких ми визначаємо рандомом, кожен з яких, нагадую, отримає по п'ять п'ятдесятиграмових упаковок. І так, один, два і три. Друзі, мої вітання. Для того, щоб отримати свої призи, просто напишіть мені в Директ в Інстаграм, який зараз десь тут з'явиться, і ми вирішимо, де, як, коли і якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свій приз. Цього разу компанія AL FAKHER звернула свою увагу на молодого селебріті Мікаеля Делякая і досить популярний ар енд бі виконавець в Іспанії. Давайте порівняємо. Минулого року компанія AL FAKHER випускає колаборацію разом з кальянними інфлюєнсерами. Три смаки. Це були упаковки по двісті грам. Я думаю, ви пам'ятаєте. Цього року вони випускають літню колаборацію, але вже з селебріті. Навіть не дивлячись на те, що кальянні блогери, кальянні інфлюєнсери в Європі заробляють досить непогані гроші, це навіть в порівняння ніяк не йде з селебріті, тому що там прайси набагато більші. І я нагадаю, що взимку AL FAKHER робив вже схожу колаборацію, тільки вона була зимова, з невдалими смаками, оці великі двохсотграмові банки. Ми бачимо, що історія повторюється. Це означає, що нова аудиторія приходить. Так, у кожного селеба є своя велика аудиторія. Якщо правильно транслювати необхідний матеріал, то компанія отримає досить новий великий пул цільових покупців. На це, в принципі, і орієнтовані всі ці активності. І якщо вони випускають після зимньої колаборації літню, значить зимова була вдала. Причому вони її модернізували. І тут вже нарешті п'ятдесят грам. Останні дві колаборації вони були двісті і двісті. Я от думав, Хто собі купляє додому двохсотграмові банки? Ну, от, справді. Є три смаки, хочеш, бери додому. У мене до цих пір стоїть зимова колаборація, там буквально по два чи по дві чи по три забивки я використав і все. Тут вони посиділи, поміркували, так п'ятдесят грам це ж добре. Так, нарешті. Краще пізно, аніж ніколи. Було випущено два смаки, причому на цей раз кейс також був трішки адаптований. Колаборація була анонсована в кінці квітня. Зробив це наш селебріті, а також компанія AL FAKHER, плюс були підключені блогери. Але придбати продукт одразу не можна було. Півтори місяці вони підігрівали аудиторію, закидували рекламу і все для того, щоб розпочати продажі десятого червня. Через півтори місяці після першого анонсу. Мені здається, це буде найвдаліший, найкласніший, найкрутіший кейс за останні принаймні півтора року від компанії AL FAKHER з останніми трьома колабораціями. Тому що до моменту старту продажів я чув від багатьох, що хочу вже спробувати, хочу придбати, візьму одразу всі смаки там по три пули собі. І це дійсно працює, як показала практика. Ми бачимо, що компанія AL FAKHER розвивається не тільки в плані виходу нових смаків, а в плані адаптування колаборацій і якихось маркетингових кейсів. Тут розібралися. Підсумки в будь-якому випадку подивимось, вже будемо підводити ближче до зими, коли чи буде нова колаба, чи можливо її не буде, і там вже я зможу зробити якісь перші висновки. Давайте по смакам. Вийшло їх два. Forever Fantasy, чай з гуавою та Hello Harmony. Це холодний пиріг з ківі. Кондитерка. Перший раз, коли я почув кондитерка в Іспанії, коли спека плюс тридцять п'ять градусів, ви там що, взагалі з розуму зійшли? Як таке можна на ринок випускати? Кондитерські смаки взагалі в Іспанії вони не досить популярні, особливо в піковий сезон, коли йде спека, починаючи з травня до приблизно середини жовтня. І це взагалі було для мене здивуванням. Тепер давайте кожен смак. У мене тут якраз забитий Hello Harmony, я кожен по три рази вже прокурив і можу зробити коротенький висновок. Hello Harmony – це просто бомба. Ти береш, звичайний кондитерський смак, додаєш ківі, який у Альфакера досить таки непоганий, і додаєш ще лід. І у нас виходить, я не скажу, що прям супер класна, але кондитерка, яку можна курити під час спеки. На сьогоднішній день за вікном, здається, плюс тридцять три градуси. Кондитерські смаки в таку пору взагалі майже ніхто не використовує. А у Альфакера вийшло досить непогано. Це гарний приклад, як можна адаптувати кондитерські смаки, просто додавати м'яти або холоду. Але також потрібно розуміти, що це не з усіма пройде. Так, лимонний пиріг, пиріг з ківі, можливо, ягодні якісь пироги, але якщо це буде вже якась шоколадна основа, там потрібно буде гратись. Тим не менш, смак вийшов досить непоганий і Так, він мені сподобався. Тут навіть не знаю, до чого придратись, хоча кондитерка літом. Вау. Другий смак – це Forever Fantasy. Чай з гуавою. Аромат також вийшов гарний. Взагалі, у мене до нього майже немає ніяких претензій, крім опису і чрезмірного холоду. Так, холоду, який не був заявлений в описі. Перша тяга, коли ти робиш, ти відчуваєш таке прям великий льодяний удар по горлу, начебто ти куриш супернову в соло. Але буквально за одну секунду він проходить, і ти відчуваєш гуаву з чаєм. Не чай з гуавою, а гуаву з чаєм, тому що домінує тут якраз таки гуава. Це непогано, але зрештою, коли чай з гуавою, то якось має чайна основа домінувати, я вважаю. Як би там не було, для літньої пори Forever Fantasy це досить непоганий смак. І я б змінив тут опис. Не чай з гуавою, а холодна гуава з чаєм. Ну, якось так. Якщо підвести короткий підсумок, це два гарних літніх смаки, які чудово адаптовані саме під літній іспанський сезон, коли дуже спекотно, коли ти не можеш забивати все, тобі обов'язково потрібно щось прохолодне, щось е- е- з льодом або щось з м'ятою. І вони адаптували і кондитерський смак, і чайний, якщо це так можна сказати. Вийшло класно. І зараз я хотів би подарувати унікальну можливість для вас спробувати цю колаборацію. Скільки вона буде продаватись, я не знаю, але я хочу подарувати два таких невеличких паки по п'ятдесят грам, два смаки, два переможці буде. Для цього потрібно виконати декілька простих умов. Підписатись на канал, поставити лайк під відео, підписатись на мій інстаграм і залишити текстовий коментар під цим відео. Враховуючи, що це колаборація з Celebrity, як ви думаєте, якщо AL FAKHER, от теоретично, наприклад, через рік або два, вийде на кальянний ринок України офіційно, з ким би він зробив свою першу колаборацію з Celebrity? І чому? Наприклад, якщо Михайло Поплавський, то тому що це, напевно, найвідоміший е, фрік вже у похилому віці в Україні, ну і так далі. Один комент я виберу рандомом, а один виберу той, який більше за всіх сподобається мені, тому проявіть свою фантазію. І вже за один або два тижні виберемо двох переможців, і я відправлю вам ось такі от невеличкі паки. Ось, в принципі, все, друзі. Два смаки, про них багато не розповіси. Як я і казав на початку цього відео, хочу повторитись, вже ближче до зими ми зможемо зробити якийсь висновок і подивитись на результати цієї колаборації, чи була вона вдала, чи ні. Мій прогноз, Наперед, по тому, що я бачу, це буде найуспішніший кейс за останні півтори року. Сподіваюсь, що це коротке відео було вам корисним. Якщо так, то постав, будь ласка, свій лайк, щоб YouTube рекомендував його іншим користувачам YouTube, та підпишись на канал. Не забудь також вдарити у дзвін, тому що відео на кальянну тематику виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, друзі. Ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!